На Кіровоградщині почастішали крадіжки в магазинах. У покупців цуплять речі з камер схову. У супермаркетах та крамницях зобов'язують залишати сумки, але не гарантують їхнє зберігання. Нещодавно цінні речі, банківські картки та гроші викрали у кропивничанина в одному із стокових магазинів обласного центру. Він одразу ж звернувся у поліцію. Нашій знімальній групі чоловік вирішив розповісти про свій випадок, аби застерегти інших. Чи знайшли злодія та чи зобов'язані покупці здавати особисті речі в магазині, розкаже Олександра Ільченко.
Крадіжка сталася в одній з крамниць цього торгового центру на ринку Колгоспний. У неділю 28 серпня Володимир Крутоус зайшов у крамницю одягу.
Магазин одежды, поэтому я решил сумку оставить в камере хранения. В общем-то, я в этот магазин, ну, не то чтобы часто, но периодически захожу. То есть, как бы я всегда вещи оставлял, потому что если иногда какую-то вещь меряешь, эту сумку просто неудобно. Я оставил ее в камере хранения.
Чоловік розповідає, як все було.
Оставил сумку. Вот камера 25. Походил по магазину, открою камеру, а сумки нет.
У ній були планшет, плеєр, також банківські карти та гроші. День був спекотний. Біля сумки лежала шапка від сонця. Її турботливий крадій залишив у камері схову. До магазину чоловік претензій не має. Каже, бачив попередження. Адміністрація не несе відповідальності за залишені речі.
Там написано з тієї сторони, що ми відповідальності не несемо.
Про відсутність відповідальності за залишене у скриньках майно пишуть чи не у всіх супермаркетах та крамницях, де є камери схову. Тож класти до них речі майже те ж саме, що залишати при вході в магазин. Тут крамниці дбають більше про свої інтереси, полегшуючи контроль за покупцями. Змушувати класти в камери речі охорона не має права, так само, як і перевіряти сумку на виході, говорять юристи.
Насколько правомерно требование проверять сумки, вот тоже большой вопрос, потому что сумки проверять не имеет права, то есть только при наличии каких-то подозрений в краже, но опять же это не может делать охранник, который не имеет полномочий, там надо вызывать наряды полиции и, соответственно, уже в присутствии полиции, понятых проводить осмотр.
У стоці, де пограбували пана Володимира, є камера відеоспостереження. Адміністратор повідомив, за відеозаписом поліція звернулася через 10 днів увечері 8 вересня, після приходу нашої знімальної групи. А сервер, на якому зберігається відео, розрахований на тиждень. У поліції заперечили, відео забрали одразу після крадіжки. Надати запис нашій знімальній групі не можуть, бо це речовий доказ.
До матеріалів кримінального провадження на даний час долучено відеозапис з камер відеоспостереження в даному торгівельному центрі. Також проводяться всі необхідні слідчо-розшукові дії з метою встановлення винної особи та притягнення її до кримінальної відповідальності.
Поліція перевіряє місця збуту, проте чи отримає пан Володимир свої речі, гарантій ніхто не дає. Чоловік для себе вже зробив висновки і застерігає інших.
Заходишь в магазин, сумку с ценными вещами через плечо или в руке, и ты идешь.
Олександра Ільченко, Олександр Донцов, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.